Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Вітання, найголовніше на цю мить. Росіяни вкотре завдали удар по Запоріжжю. Пошкоджені приватні будинки і господарчі споруди. Попередньо минулося без постраждалих. Ну і вночі дрони атакували російський «Орел». Під ударом опинилися ТЕС, після чого місто частково накрив блекаут. Прилетіло і по ТЕЦ в російському Білгороді. Аварійні обмеження споживання електроенергії зараз у багатьох регіонах України, в окремих областях досить жорсткі. Уряд готує резервне живлення для виробників продуктів через ризики блекауту. В Укренерго кажуть, Росія завдала комплексного удару, завдавши пошкоджень і об'єктам генерації, і мережам передачі та розподілу електроенергії. Найскладнішою залишається ситуація у Києві та на Київщині, у прифронтових Харківській, Сумській, Донецькій областях і також на Полтавщині. Тривалість вимушених знеструмлень поза графіками у цих регіонах найдовша. Відключення світла сьогодні по всіх областях України. В Києві станом на вчорашній вечір без електрики було більше мільйона споживачів. Тепло у оселі киян пообіцяли повернути сьогодні. В Міненерго роз'яснили, всю ніч прогрівали котли. Зараз поступово опалення повертається в квартири. Водопостачання в Києві відновлено повністю, так зазначив міністр енергетики Денис Шмигаль. Ну і літак Трампа успішно приземлився у США. Він повернувся через несправність, ймовірно, з електрикою. За даними CNN, президент і особи, що його супроводжують, розділяться на два літаки меншого розміру і полетять до Швейцарії. Власне, нагадаю, раніше стало відомо, що у Давосі глава Білого дому сконцентрує увагу на питанні Гренландії і також Ради миру. За інформацією видання Axios, підписання угоди про процвітання на 800 мільярдів доларів між Вашингтоном і Києвом фактично скасовано. Документ узгоджений на технічному рівні і може бути підписаний в будь-який день. Про це розповів віце-прем'єр-міністр з питань європейської і євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка. Американські посадовці розповіли, що Трамп може і поміняти власну точку зору на цю тему. Ну, будемо чекати реакції президента Америки, що з цим робити, з цією Радою миру. А президент Франції на економічному форумі в Давосі звинуватив США у спробах послабити Європу. Під час свого виступу Еммануель Макрон зауважив, що всі країни зараз рухаються у світ без законів, де порушується міжнародне право, а імперські амбіції знову спливають на поверхню. Конкуренція у світі стає дедалі жорсткішою, особливо зі США, які вимагають значних поступок і відкрито прагнуть послабити Європу через тарифи і тиск на суверенітет держав. Цьому передували погрози Трампа ввести мита проти країн, які підтримують Гренландію і Данію. Макрон додав, що Європа не повинна пасивно приймати закон сильнішого. Він наголосив на важливості верховенства права і закликав до спільних рішень.
Олександр Лукашенко підписав листа про готовність приєднання Білорусі до Ради миру в формулі Трампа. Очільник Білорусі повідомив журналістам, що відповів на лист Трампа, де зазначив, що його країна готова бути серед співзасновників цієї ради. 1 мільярда доларів внесків для цього не потрібно, і в документі від Трампа цього прописано не було. Пояснив Лукашенко. Рада миру, нагадаю, нова міжнародна організація, ініційована президентом США для врегулювання ситуації в секторі Гази. На думку міжнародних експертів, лідер США таким чином виводить режим Лукашенка з ізоляції і повертає Білорусь у велику політику. Також листи від Білого дому отримали Росія, Канада та низка європейських держав. Відомо, що від запрошення Трампа відмовився президент Франції Макрон. І також президент США Дональд Трамп запросив і президента Володимира Зеленського. На ЧАЕС повернули живлення від енергосистеми України після російської атаки в ніч на 20 січня. Про це повідомили в Міненерго України. Через обстріл Чорнобильська атомна електростанція втратила все зовнішнє електропостачання. Про це заявили в МАГАТЕ. Після відновлення живлення станцію забезпечили запасом палива і резервними джерелами електроживлення на випадок повторних атак. Гендиректор МАГАТЕ заявив, що від масштабної російської атаки постраждали кілька українських електричних підстанцій, життєво важливих для ядерної безпеки. Раніше у ГУР України попереджали, що Росія намагатиметься відключити атомні електростанції від енергосистеми України. І цим країна-агресорка залишила би під час морозів цивільних українців без електроенергії та тепла загалом. А Україна отримала від Італії перші 39 промислових котлів. Серед них модульні та водогрійні котли разом із комплектуючими, фільтрами і допоміжними системами. Загальна потужність обладнання майже 53 мегаватт. Першими допомогу отримують прифронтові області. Орієнтовна вартість першої партії обладнання понад 800 тисяч євро. Загалом Італія передасть Україні 78 модульних і водогрійних котлів на понад 100 мегаватт. Друга партія надійде вже найближчими днями. Живий ланцюг солідарності створили в Стокгольмі напередодні Дня Соборності України. Організатори розповіли, ініціатива була покликана привернути увагу міжнародної спільноти до російської той самої агресії, потреб України в обороні та необхідності звільнення цивільних заручників і військовополонених. І Еліна Світоліна вийшла до третього кола Australian Open. Українка без проблем обіграла Лінду Клімовічову з Польщі 7-5, 6-1. Втім, сказала, що грати проти того, кого не знаєш, було важко. В наступному раунді Еліна зіграє проти 22-ї ракетки світу нейтральної Діани Шнайдер в п'ятницю. Це перша зустріч спортсменок. Поки що все. Ми ваша точка опори. Гріємося, рухаємося, згуртовуємося далі. Доброго ранку.
Друзі, ну і звичайно, не залишимо ми вас без погоди. З нами на зв'язку зараз буде наша чергова кореспондентка Олена Квітка. <clears throat> Оленочко, тобі доброго ранку. Ну розповідай, ти трішки відігрілася чи вже зовсім замерзла?
Привіт! Ох, чекали тебе.
Розкажи, що там на вулиці?
Техніка збойнула. Ну, буває.
Доброго ранку усім, друзі. Що б не було, це правда. Погоді все одно бути. Ви знаєте, коли я сьогодні зранку вийшла на вулицю, мені здалося, що от, знаєте, носом відчуваю вже потепління, і термометри показують мінус 12, і мінус 17 зранку. Але якщо ти побудеш на морозі, отак от постоїш там 30-40 хвилин, то закоцюбнути просто на раз-два. Я вам хочу сказати, все одно ці мінус 12 відчуваються, ну точно не всі мінус 15, тим паче, що зараз в Києві ну страшенна вологість. Тому, друзі, нехай ці показники і принаймні анонс потепління, вони поки що не вводять вас в оману, вдягайтеся дуже тепло. Але як там не було, знаєте, українці у всьому шукають позитив, і от в такі холоди собачі багато хто, і ви бачили ці відео в Тиктоці, вони почали робити, використовувати сніг і холод, і мороз як таку, знаєте, сніжну станцію для приготування домашнього морозива. Друзі, я вас здивую, можливо, але сьогодні ми також приготували, знаєте, такий маленький острівець, і я маю все для того, принаймні, як кажуть в тіктоках, що робити, аби це зробити. Друзі, насправді рецепт дуже простий. Всі брали ось таку залізну миску, вершки 33%, я їх сюди заливаю. Бачите, вони тут теж уже майже примерзли. Далі засипаю цукрову пудру для цього домашнього морозива. Не знаю, сиплю отак, добре, добряче, дрібку ванільного цукру, щоб не переборщити, і все. Маю ось такий вінчик, люди там ще додавали якусь крихту, і фрукти за смаком, і починали калатати. Але найважливіше, як я зрозуміла з цих відео, зробити ямку, вирити. Ось я знайшла такий ще незайманий, знаєте, острівець снігу. Ага, ось так от зробити і засипати туди солі. Ну, принаймні так кажуть тіктоки. Ось бачите, я так і зроблю. Потім я ставлю свою миску і починаю потрошечку ось так от розмішувати. Боже, як холодно. Розмішувати це морозиво, щоб воно потроху починало загустати. Але я думаю, що насправді як це відбувається? Миска холодна, сніг холодний, і ось ці шари, які потрошечку, знаєте, на стінки миски починають налипати, вони потроху-потроху кристалізуються. Навіть я вже за відчуттями, можливо, ви не побачите, але я навіть вже за відчуттями бачу і відчуваю, що морозиво потрошечки починає гуснути. Ну і ось все. І так от калатати або знайти того, хто буде калатати замість вас, отак от щонайменше 15 хвилин, друзі. Ну і Ті, хто ще не випробував ці відео з Тіктока, це чи не остання спроба це зробити, тому що, направду, нам синоптики кажуть, що в Україну йде потепління і вже має бути плюсова температура з наступного тижня. А сьогодні, в цю середу, синоптики нам обіцяють, що майже по всій території України триматиметься мороз, але він буде менше 10 градусів, а є деякі регіони.
Морозиво, але техніка замерзла.
Щасливчики.
О.
О, відморозилася вже. Є. Чуємо, бачимо.
Друзі, чуєте?
Чуємо.
О, класно. Бачите, морозиво вже потрошечку починає гуснути, а я казала про те, що є регіони України, де сьогодні буде плюсова температура, і я зараз вам трошечки залишу, бо в мене вже просто примерзли до цього вінчика руки. І розкажу вам про ту погоду, яку нам сьогодні обіцяють синоптики по всій території України. Ну і традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненням. Синоптики нам обіцяють без опадів. В Харкові, в Донецьку та Луганську температура коливатиметься в межах 4-8 градусів морозу. Південь країни – це сьогодні найтепліший регіон, це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та Крим. І там сьогодні якраз буде від -1 до +1 градуси і також без опадів. Щодо заходу країни, там також сьогодні ні снігу не буде, ніякої завірюхи. Трошечки прохолодніше. Там сьогодні стовпчики термометра покажуть 7-9 градусів морозу, за виключенням Закарпаття, там буде майже як на півдні, до +1 градусу тепла. Щодо північних регіонів, там також триматиметься морозна ще температура, буде від 7 до 9 градусів морозу. І зараз я маю на увазі Чернігів, Суми та Житомир. Щодо центральних областей, там також буде морозно, але трошечки тепліше, ніж на півночі. Це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький, а також Дніпро. Там вдень буде 4-7 градуси морозу і також без опадів. Ну і щодо столиці, сподіваємося, що ці мінус 12 вони трансформуються в мінус 8. Принаймні сьогодні так кажуть синоптики, що такий буде денний мінімум в Києві, і очікуємо сьогодні в Києві сонце. Друзі, традиційно ми кажемо про температурні рекорди столиці. От найтепліше рекорд цього дня, 21 січня, був зафіксований у 2007 році. Тоді термометри в Києві показали плюс 9 градусів, а у 1907 році був зафіксований антирекорд мінус 28 градусів. Я сказала, що сьогодні майже по всій території України буде без опадів, хмарно з проясненнями. Я все ж таки роблю ставку на прояснення, що ми побачимо сонце. І от за народними прикметами, які кажуть, що сонце в цей день, вони віщують ранню весну. Друге, трошки взбодрю, як то кажуть, наше морозиво, <laughs> тому що воно взагалі почало Гуснути. Ну і ось такі наші експерименти вранішні погодньо-морозові. Покажу вам вже о 9-й, що у нас вийшло, ну і чи вийшло, не знаю. Зараз попрошу оператора трошки поколотати, а може водія, колеги.
Олено, Олено, так хочеться вибігти та підмінити тебе та покалатати замість тебе. Глядачі тут вже на Ютубі пишуть: ой, щось таке смачне має вийти, Олено. Ну ти хоч зроби паузу або дай, ну хоча оператор камеру тримає, теж руки мерзнуть.
Ні, а рухи мають бути на морозі, тому що активність трошечки по-іншому кров спрацьовує і...
Та але вже ти бачиш, пальці вже позамерзали у Квітки.
Нічого, нічого, зараз в машину залізе, трошки пригріється. Але що ми такі, щоб не приставати на народні тренди?
Добрий.
От ми перевіряємо, шановні глядачі, після 9 Олена Квітка покаже, що з того морозива вийшло і наскільки воно гарне на смак.
Квітко.
До речі, для того, щоб гарно вийшов у вас домашній пломбір, о, дивіться, вже на вінчику...
Олена, лишай, воно вже і так замерзне, йди грій руки.
Ні, нормально. Це ж такий світ трошки схоже, але йде поступово до замороження.
Ну ти ж
Треба час від часу, раз на півгодини, коли в морозильці або на вулиці у вас пломбір морозиво домашнє, його треба перекалапуцювати для того, щоб воно мало структуру морозива, а не льодишки, не криги.
не жалієш ти, Олено, та вже загусне, вже все, йди грійся, вже смачно, вже загусло, вже добре.
Так, чекай, після 9 будемо перевіряти.
Та не жаліє він нашу Олену.
Перевіряти. Та жалію, і тебе жалію, і глядачів жалію. Відпускаємо всіх, відпускаємо вас, шановні глядачі, біля екранів.
О, пише глядачка, можна замерзнути, поки робиш цю смакоту, але всі чекають на те, що ж вийде у Квітки, друзі.
Так.
Ну і без астрологічного прогнозу. О, до речі, якщо хтось раптом це робив, такий рецепт, або збирається повторити, то ви ж нам пишіть.
О. Так.